Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні середа, сімнадцяте липня, ми розпочинаємо третій день стартів. Настрій ще поки бойовий, хоч і жарко, хоч і вже трішечки втомилася і вже нав'язала цікаву гарну компанію. Мої малючки сьогодні радо вас вітають в новому дні, в новому відео і бажають всім натхнення, бажають всім шаленої мотивації на плідну працю. Нехай у вас будуть замовлення і буде у вас велике бажання працювати. Проєкт від Оксани Недошитко. Проєкт називається «Іграшковий бум літо». Ми розпочинаємо третій день стартів і ми знову ж таки кидаємо кубик. Що нам сьогоднішній день буде готувати? Що, точніше, ми сьогодні будемо в цьому дні готувати? Готувати із пряжі, з гачка, із фурнітури і різних аксесуарів. Я не знаю, що мені сьогодні випаде, але я вже дуже-дуже сильно хочу продовжувати свій марафон. Мені подобається результат. Я поглядаю на свою круту компанію і е, зарядилася позитивом. Хочеться далі створювати такі яскраві, гарні, позитивні іграшки. Всі вони посміхаються, всі вони вірять в краще і е, передають діткам лише гарні і яскраві емоції. Знову ж таки, кубик-рубик, знову ж таки, моя улюблена гра. І дивимося, що ми сьогодні будемо робити. Випала циферка чотири, чотири в нас вже є. Ще одну компанію із чотирьох штук робити точно не буду, тому перекидую кубик. Кубик випадає на циферку два. М-м, циферка два це означає, будемо сьогодні в'язати крошика. Крошик – це, знову ж таки, впізнаваема іграшка, діти на нього реагують, особливо це стосується малечі. Мені для крошика потрібно два моточка і невеличкий залишок розовенького. Розовенького не приготувала, тут з собою немає. А для оченяток і для самого зайчика я приготувала ось таку ось ниточку. Це мій улюблений тридцять третій Ярнарт Джинс і Alize Cotton Gold. Це п'ятдесят п'ятий біленький. Він мені постійно потрібен, тому що це саме улюблений білий відтіночок. Починаємо новий стартик, починаємо створювати знову ж таки безпечну іграшку, тому що в цій іграшці я оченята вишиваю для маленьких діточок, і з крошиком у мене є приємні спогади, приємні емоції. В мене купляли крошика ще до того, як в мене хлопчик, як мій синочок народився, це вже більше чотирьох років тому назад, у мене придбала мама своєму старшому синочку іграшку у вигляді крошика. Він з нею довго грався, він і спав, і їв, і багато його брали, і люди задоволені лишилися, тому що коли ми з ними зустрілися вже ну, після, після великих там, великий термін пройшов часу, більше, мабуть, чотирьох років, вона прийшла, ця жіночка, яка купляла, я ще тоді була вагітна, я з пузиком була, коли вони кроша купляли, це був фестиваль вина і сира, це був парк Шевченка, місто Дніпро. Як зараз пам'ятаю, ті ярмарки, ті шалені дні, було дуже холодно. А чоловік приїжджав забирати мене додому, я кричала ні, люди поки купують, поки люди питають, я буду працювати. І тоді в мене придбали цього крошика. А потім ми з ними зустрілися вже пекучого якогось літа, це, мабуть, в минулому році було. А вона вже прийшла з меншеньким синочком і меншенькому синочку обирала іграшку. Його звати Лев, і вона йому обрала в мене з наявності левенятка, величенького, самого великого, самого дорогого. І каже, а ми раптом не у вас купляли кроша? Це часом не ваша іграшка? Я показую мені іграшку, і так, то був мій крошик. І вона каже, ви знаєте, я з цією іграшкою дуже задоволена, не пожалкувала, що купила, тому що вже скільки часу пройшла, ця іграшка ще тепер слугує і меншенькому синочку, і меншенький синочок грається досі цією іграшкою. Тому це дуже заряджає, це дуже окриляє. Ось така в мене є історія з, саме з цим героєм у вигляді кролика, крошика. Тому я з великим задоволенням сьогодні починаю старт. Скільки буду в'язати, не знаю, одного точно, а там далі подивимося. Якщо мене натхнення занесе, можливо, одразу двох штучок буду в'язати. Здається, з одного моточка два штучки можна зв'язати. Ну, результат ви побачите, поки починаємо, а далі буде видно. Повільно, але з результатом. Вже перша година дня, скоро будемо вкладатися спати. Чекаємо ще доставочку. Зараз з Варуса приїдуть до нас покупочки. Вночі сьогодні не спалося, робила закупи через додаток Варус. І зекономили дуже багато часу, не треба їхати тепер в магазин за продуктами харчування. Поки була в ефірі, поки трішечки пов'язала, зв'язала цілого, цілого, цілий комочок крошика і вже після ефірчика, вже як вимкнули світло, зв'язала трішечки ось таких ось запчастинок. Це поки тільки ніжки і поки тільки вушка. Ще треба ручки, оченята, носик і збирати. Але я не знаю, поглядаю на свій моточок, чогось мені е, здається, що один моток – це два крошика. Щоб не лишався, щоб далі його не перекладати з місця на місце, тому сподіваюся, що за сьогодні буде в мене їх два.
Зараз обід, пообідаємо, трішечки відпочину, вже, якщо чесно, вже сили мене покидають. Я ще поглядаю на свій список і розумію, що відпочинок не скоро в мене буде. Окрім цих іграшок, які я зараз вам показую в цьому проєкті, в іграшковому бумі, є в мене ще іграшки, які я підв'язую за кадром, і вони в наступних відео обов'язково будуть вам представлені, що ж я таки нав'язала. В'яжу там повільно, там десь щось підв'язати, десь, можливо, відпочити, відволіктися, або коли щось чекаємо. Тому поєдную приємне з корисним. Темпи подобаються, але акумулятор мій вже сідає. І ще й ця жара дуже-дуже виснажує. Сподіваюся, сьогодні також все закінчу, як і планується, а як ні, то вже перенесеться на наступний день. Не буду сама себе заганяти у якісь рамки, щоб робота була не в кайф, тільки в задоволення. Ефірчик сьогодні провела цікаво. Ну, шкода, що виключили світло, збився щось наш графік. Не по плану був він виключений сьогодні. Ну, і таке буває. У сестрички моєї вчора вдома більше одинадцяти годин не було світла. Тому гріх уже жалітися, нам і так його вимикають часто, але не на велику відстань, не на великий термін. Тому будемо чекати, коли ж нарешті все буде добре, коли повернуть нам вже наше, наше світло в наші домівки, і ми вже будемо не залежні від цього графіку, не будемо поглядати, коли ж таки той світ нам увімкнуть. Я пішла трішки перепочину, пообідаю, можливо, з дитинкою лягу на тиху годину, це ще рятує, що хоч дитина на тиху годину лягає спати. Так би дуріли всі. І сподіваюся, ближче до вечора вже покажу свої результати, що в мене виходить і м, скільки ж я нав'яжу. Шоста година вечора, ми знову без світла. Знову без світла, але поки є зв'язок, поки трішечки ще можна викласти якісь звіти, я м, сподіваюся зараз познімати і повиставляти. Щось дуже-дуже темно, сподіваюся, вам все видно. Нав'язала я запчастин, це мої роботи за сьогоднішній день. Нав'язала вушок, нав'язала ручок, ніжок і нав'язала комочки. Ось такий ось у мене залишок лишився з одного моточка і не вистачило на одне вушко. Одне вушко брала ще один моточок, наче починала. І тепер дивлюся, в мене буде початий моточок. І не туди, і не сюди зв'язано лише одне вушко. Одне лише вушко було зв'язано з цього моточка.
Що буду робити далі? Чи починати третього? Мамі вже кажу, можливо, третього треба почати. Вона каже, та ти цих збери, а далі буде видно. Тому я зараз це все беру з собою в корзиночку, складаю і йду на вуличку, буду там шити і буду, поки там ще світліше, вдома вже буде не дуже комфортно шити. Тому, мабуть, піду на вулицю і буду зшивати, збирати свої іграшки вже там. Лишилося оченята вив'язати і лишилося носики, хвостики, оформлення зробити, і буде в мене одразу два малючка. Одразу, одразу два крошика. Прислухаюся, щось гудить, прислухаюся, бо діти на вулиці, мама на кухні, я знімаю, прислухаю, що ж то за е, звуки на вулиці. Тому зловила невеличкий ступор. Все, вже акумулятор е, мій здається. Сподіваюся, що за, завтра буде трішечки краще, але ще важкуваті іграшки лишилися. Це посіпака, це Бебі Йода і Амня. Ну, подивимося, подивимося, що з цього далі буде. Але я дуже вдячна Оксаночці за такий пендаль, за таку мотивацію. Півмісяця відпочивала, півмісяця майже нічого не робила, потихеньку там підв'язувала, дуже рідко, пару днів взагалі в мене вибуло було із колії, це мій день народження, два після дня народження, два дня після тих вибухів, після тих обстрілів і руйнувань, які зазнали наші міста. Взагалі три дні в мене випали з в'язального життя, але сили є, будемо боротися, будемо вірити в краще і продовжувати творити. Всім також бажаю натхнення, терпіння і нехай все буде у вас добре. Я пішла збирати, вже сподіваюся, наступне включення це вже будуть готові роботи. А там буде видно. Четвер, вісімнадцяте липня, і підводимо підсумок за середу. Є в мене дві готові роботи, як і починала, так і дві, але їх закінчувала вже сьогодні. Не вистачило мені ні сил, ні настрою, ні бажання вчора їх закінчувати. Вишила їм ось такі ось хвостики, пооформляла безпечні іграшки, і тепер ці крошики будуть для маленьких дітлахів. Обожнюю, коли в мене є іграшки для малючків, що я можу рекомендувати мамам купляти саме такі іграшки, що вони не нашкодять, без оченяток, такі безпечні, такі милі і зручні для маленьких ладоняк. Ось таких ось два смішненьких крошика в мене вийшли. Один більш-менш схожий на крошика, а цей такий трішки як злобний вийшов. Такий, у, я такий злобний крош. І ще й пришила по-різному вуха. Одні вуха я напхала, ці вушка з наповнювачем.
А першого крошика оформила без наповнювача, ці вушка а, приплюснуті. Ось такі ось мої результати, ось такі мої гарненькі малючки вийшли за третій день. Початок гарний, настрій вже трішечки падає, вже запал трішечки згасає, але я буду продовжувати. Буду продовжувати в'язати, можливо, вже перейду на одну штучку, а не по дві, по три, по чотири, як я перші дні робила. Ну, там буде видно, на що натхнення буде. Сьогодні півдня не було світла, вже скоро треба буде нове відео збирати, монтувати, а я ще ніяк не починала. За четвертий день настрій трішечки згаса. Але я буду в'язати. Ще залишилося три персонажі: це Посіпаки, це Бебі Йода і Амням. Обов'язково треба їх підв'язати, щоб були в наявності, тому що ці іграшки користуються попитом. Буду дякувати вам за вподобайки, за коментарі, за перегляди. Той, хто дивиться мій канал, той, хто спостерігає за моїми результатами, вам величезне дякую. Дякую, що пишете, що чекаєте на мої відео. Мені дуже-дуже це приємно читати і це мотивує. Буду по традиції нам всім бажати мирного неба, міцного здоров'я і шаленого-шаленого натхнення. Вже трішечки згасає погодка в меншу сторону, вже трішечки буде температура спадати. Вже на вихідні обіцяють на п'ять градусів менше, тому це вже буде набагато легше дихатися. Тому не втрачайте віру в краще, продовжуйте творити і витворяти. А я з вами прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Побачимось завтра. Бувайте!